Боронити нашу неньку Україну, знищувати ворога. Потрібно було допомагати хлопцям. Виконували оці бойові завдання нон-стоп. Контакт був з будинку в будинку. Живемо і працюємо як одна сім'я. Ми дамо відсіч, не зважаючи ні на що. Перший день війни почався, як і для всіх, о 4 ранку, хоча в мене на 5 годину ранку стояв будильник, я хотів встати на ранкову пробіжку, але, так сказати, розбудили російські бомби. Ну, почув звук літаків, почув звук вибухів і, ну, зрозумів, що почалась в країні війна. Перші місяці війни я займався волонтерською діяльністю зі своєю дружиною та друзями. Кошти були вже майже всі витрачені, залишилось якийсь там невеликий запас суми з власних коштів, і вже більш великі офіційні волонтерські організації вже почали повноцінну свою роботу. І, ну, мною було прийнято рішення з дружиною, що я беру свої речі і йду до військкомату і буду вступати до лав військ і боронити нашу неньку Україну. Я прийшов до центрального військкомату і сказав, що я хочу вступити до війська. І в той час відбувався, я так розумію, комплектування відбувалося Херсонської частини Національної гвардії 3056. І по рішенню військкомата мене направили туди. І перші 10 місяців я проходив службу там. Там же ж і сформувалася наша міні-група, з якою і почалося формування вже цього підрозділу, який зараз є у нас в бригаді «Спартан». Перевелись ми в 3-ю бригаду оперативну 17 січня 23-го року. Прибувши в місто Харків, ми пробули близько тижня і поїхали вже виконувати бойові завдання в місті Бахмут. Прибули ми в Харків, ми вже знали, що ми будемо їхати в місто Бахмут, що підрозділ, батальйон, в який ми переводимося, вже там і вже безпосередньо виконує бойові завдання. Нас, так сказати, про нас розповіли, що ми злагоджені. До цього ми в Херсонській часті проходили злагодження протягом там двох-двох з половиною місяців цією ж групою. І тому було прийнято керівництвом батальйону, напевно, рішення нас відразу відправити в місто Бахмут. І по-друге, потрібно було допомагати хлопцям.
В Бахмут ми приїхали 28 січня, і перший бойовий вихід у нас був, якщо я не помиляюся, 29 січня чи 30 січня. Це було так, наш побратим з нашої групи, він заступив старшим на позицію. І сталося так, що відбулася проблема зі зв'язком, і потрібно було налагодити зв'язок з позицією, бо позиція не відповідала. І ну, ми прийняли рішення з командиром роти, що я і троє моїх побратимів видвигаємось туди і будемо налагоджувати зв'язок з позицією. Прибувши туди, ну, ми налагодили зв'язок, так, і попутньо нам поставили виконання там декількох, так сказати, бойових завдань. Це була евакуація трьохсотих і доставка їх до медичного пункту. І так ми виконували, ну, дуже багато завдань. Ми от перший тиждень в Бахмуті моєї групи, ну, як зараз я вже аналізую, він був найтяжчий, тому що перші 6 днів ми виконували оці бойові завдання нон-стоп.
Пі***ці, получайте. Гіп, гіп, сработали на п'ятерочку, сработали на п'ятерочку.
Ми спали там 2-3 години від сили. І просто приїжджали з завдання, поїли, трішки відпочили, поступає нове завдання, ми сідаємо, їдемо, виконуємо. І отак протягом 6 днів в режимі нон-стоп виконували бойові завдання. Потім більш, так сказати, інтенсивність їх спала, але складність була не меншою. І небезпечність цих завдань також була не меншою, ніж в порівнянні з тими, що ми виконували перші дні. Запам'яталась одна із таких, так як сказати, ми її називаємо погана ніч. Це ніч з 3 на 4 лютого. Ця ніч для нас якраз за весь період перебування моєї групи в підрозділі, так сказати, є найтяжчою, тому що тоді загинув наш побратим, на жаль. Ну і складність і тяжкість була в тому, що під час виконання бойових завдань постійно, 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 от прям нас супроводжували дрони ворога, нас постійно крила арта, постійно нас намагались обійти з флангу і не дати виконати бойові завдання. Тому і я вважаю, що це одна із найтяжчих ночей для мене і моїх хлопців. А так безпосередньо в контакт вступали в прямий, тому що бойові дії велися в приватному секторі, так сказати, і лінія оборони тоді була построєна так, що ми на одній частині вулиці, а ворог був просто на протилежній частині вулиці, тобто контакт був з будинку в будинку. У мене є така історія, коли я безпосередньо прям вступив в прямий контакт з ворогами. Це тоді вже наші позиції були на заводі кольорових металів в Бахмуті, і нам потрібно було, мені, моєму товаришу потрібно було провести розвідку і завести вогневу позицію на вказані місця. І під час розвідки я зі своїм побратимом ми вступили в прямий контакт. У нас контакт був там 3-4 метри був буквально з ворогом. Ну, ми не розтірялись, зробили те, що могли зробити, знищили ворога, відійшли, доповіли керівництву. Потім було прийнято рішення піти знову на розвідку. І після того, як сходили на розвідку, вдало завели групу на вогневу позицію. Поранення я отримав 12 березня під час виконання бойового завдання. Як я раніше розповідав, ми тоді виконували завдання на заводі кольорових металів в місті Бахмут. І повертаючись з розвідки, ми з товаришем просто нам в ноги, ну це як я зараз вже розумію, спостерігальний пункт ворога, який знаходився в сусідньому зданні, просто в ноги кинув гранату, і ми, дякуючи удачі, Богу, встигли відбігти просто, і три осколки мені попали один в сідницю, а два в ногу. Отак я отримав поранення. Хоча я не відразу зрозумів, що я поранений, я відчув, що в мене почала терпнути нога трішки і сідниця. Я попросив побратима, щоб він глянув, чи є кров, чи немає. Він глянув, каже, маленька цяточка. Ну, я доповів, а вже ж керівництву, що я отримав легке поранення осколочне. Не хотів, чесно кажучи, не хотів покидати Бахмут, але було прийнято рішення на евакуацію і направлення мене до госпіталю. Бойове братерство ми, так сказати, підтримуємо в нашому підрозділі, в нашому взводі те, що ми живемо і працюємо як одна сім'я. Ми підтримуємо один одного в тяжких становищах на полі боя, в повсякденному житті. І тому Виїжджаючи з Бахмуту, коли я виїжджав з Бахмуту, у мене на обличчі були сльози. Я не хотів покидати своїх побратимів, я знав, що їх там залишилось з моєї групи два чоловіки, і їм буде тяжко виконувати ті завдання, які ми виконували до цього.
Так сказать, да.
Я не забуду і не забуваю тих хлопців, з якими я знаходжусь тут, адже зараз більший час свого життя я проводжу з ними. Ми їмо разом, ми спимо разом, ми виконуємо разом бойові завдання. І я думаю, що це братерство, воно вже залишиться на все життя. Зараз наш підрозділ отримав вже задачу. Я маю на увазі підрозділ, це батальйон. Ми готуємось вже до виконання бойової задачі. До цього ми проходили злагодження на полігонах в Харкові. Ми вчилися наступальним діям як у міських околицях, так і в окопних лініях. А вже ж практикували медицину, тактику ведення боя в різних умовах. А зараз ми готуємось до виконання бойових завдань. Я себе мотивую тим, що я прийшов сюди, і як і мої побратими, захищати свою домівку, своїх рідних і близьких, і закінчувати цю страшну війну, даби наші діти вже не воювали, так сказати. Щоб вони не бачили і не знали цього горя, яке зараз є в нашій країні. Цим себе і мотивую. Тим, що потрібно закінчувати цю війну, потрібно в наш будинок, в наш дім прийшов ворог. Ми, як господарі свого будинку, своєї оселі, ми повинні дати причухана цьому ворогу, який прийшов з кулаками до нас, і відбудувати сильну, міцну країну і спокійно жити. І бути вже готовим до того, що якщо в разі на нас хтось буде наступати, ми дамо відсіч, не зважаючи ні на що.